Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес ЮА, черговий випуск розпаковок. Поїхали! Сьогодні в мене в студії сім чи вісім а, посилок нової пошти. А, сьогодні ми розпаковуємо саме їх. І я думаю, що далі ми переходимо знову ж таки до розпаковки баулу з Укрпошти. А, приїхав мені баул, дуже довго я його чекав. Але нарешті він тут, тому завершуємо з НПшкою і переходимо знову до УПшки. Поїхали. Так, перший пакунок. Такий він грязний. Так, сумка, рюкзак. Так, мені там здається, отак буде краще. Трошки світло, да? Я перекрив. Так, такий рюкзак. F B I написано. Так, що у нас тут? Сюрпризів немає, як в попередньому випуску. Так, що у нас? Червоненький всередині. Ну, запах е, свіжого нового а, одягу. Так, все працює. Так, що у нас? Ну, гривень триста, я думаю, да, можемо зарахувати. І рухаємося далі. Так. А, або блокнот, або книги. Це я вже вам гарантую. До речі, в цього постачальника більше якось не хочеться замовляти, бо бібліотеку я зібрав собі дуже таки знатно. Ну, очевидно, що книги. Так, окей. Так, і книги у нас наступні. Юзеф Везер Чеменземінлі. Чеменземінлі. Дівоче джерело. Такого я не чув. Ось так от виглядає то все діло. Прикольно. Так, оформлено. Який це рік? тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Отак от. Окей. І Маодунь Іржа. Ось така книга. Де тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Окей. Творчий шлях майстра. Ну, Маодунь, все понятно. Так, ну книгам ми даємо по п'ятдесят гривень, якщо щось десь там дуже рідкісне, ви це побачите, бо ціну я зміню. Так, я думаю, тут аналогічна situation. Чесно кажучи, я коли викладав і бачив, да, Коли викладав і бачив ці пакунки, я вже наперед знав, що це фіаско. І, чесно кажучи, якби не оці книги, які нам попадаються буквально в кожнім випуску, ми б непогано ще б могли б і вийти в плюс. Але оці штуки, вони просто нас... Так, Олександр Деко, а, Місарж Карел, Околиця. Так, Олеся Козуля, Жінки в історії України. Ось така книга. Так що, друзі, якщо комусь потрібні книжки, пишіть. Я їх віддаю за, считайте, безцінь, тому що посилку вони мені не окуповують ніяк. Давайте подивимось, що в цьому великому. Так, це у нас НПшка п'ятикілограмова. Да. Ну, на п'ять кілограм однозначно не тяне, я вам скажу, але, ну, кілограма півтора, може два. Так. Угу. Так, я вже бачу купу пупирок. Ха, понятно. Ну да. Ну да, гіршого закупа у мене не було. Так, і що це не все? Угу. Окей. Так. Так, ну це щось нульц похоже, ні? Ну ні, не нульц нульц, но непоганий стан. Так. Катвалк. Блін. Ну отак от виглядають шльопки. Туфлі, шльопки якісь вони, отак, отак от. Така підошва. Камінці могли б повидьорувати, но то таке. Так, ну окей. Взуття це попроще, але взуття також до сто біса. А, ціну ви побачили. І у нас тут виходить дві було, ну вони типа як ідуть комплектом, чи що? Типу, а, весняний і літній варіанти, чи, ну, щось, щось таке, мабуть. Отак от виглядає. Отак, отак, отак. Карко. Фірма якась, тут, коротше, ноунейм. Ну, окей. Жіноче велике взуття. Добре. Ціну ви побачили, я думаю, гривень шістсот ми десь можемо закласти за це взуття. Але фішка в тому, що п'ятикілограмовий бокс такий на закупі стоїть тисячу гривень. Трішки математика не сходиться. Але то нічого. Так. Ну, такое. Щось мені підказує, що тут нас теж нічого не жде. Це взагалі вона дуже легка. По розміру вона як двойка, а по вагі як грам п'ятсот.
А що таке? А. Окей. Боже. Скочують знатно. Так. Ага. Ага. Ну, я думаю, ви вже побачили, да? Ну, єдине, що, що це Адідаси. Ну, це вже щось. Окей. Адідаси явно е, будуть коштувати подорожче, ну це прикольні. Це однозначно виглядить кайфово. Не знаю, як вам. Блін, вони прям максимально легенькі, не знаю. Того я і казав грам п'ятсот. Так, Адідаси Cloud Foam якісь. Ну окей. Ну, за ці кроси, я думаю, однозначно лайк. Виглядають прикольно, ні? Я б собі навіть такі хотів. Так, ну це однозначно маленький розмір. Який це розмір у нас? О, французький тридцять дев'ятий написано. Якщо, якщо це воно. Ну, коротше, ви поняли. Окей. І що в нас? Серйозно? Все остатки сладкі, як то кажуть. У нас було взуття, у нас були книги, книги, взуття знову. А, в мене ще оця коробка. Давайте оцю ще коробку. Я за неї забув. Давайте подивимось, що тут. Ні, ну, серйозно, ну. Як можна це зака- замовляти, коли. Ну, тут теж взуття. Просто я розумію, що, ну, я бачив, скільки набрала попередня а, розпаковка переглядів. І я впевнений, що це набере не більше, тому що мені б навіть було це не цікаво дивитись, коли в тебе, блядь, третій випуск підряд йдуть одні е- кросівки і одні ці книги. Це називається закупився в одного поставщика. Так, Clanks, опять така відміточка йде, скоріш за все, секонд-хенд. Но, знаєте, це, якщо я не помиляюсь, шкіра. Це сто відсотків шкіра, народ. Якщо це шкіра, то це може коштувати прям нормально. Made in Cambodia.
Ну, виглядають оці ось мені дуже е, прикольні. Прям прошито тут усе, поняли? Кожа. Я думаю, оці можуть коштувати грошей, реально. Хм. Кайф. Ну, оці, якщо хоча б тисячу потягнуть шкіряні, то хоч не такий великий мінус буде. Окей, в будь-якому випадку ціну ви побачили. Ми відкриваємо останній. Ви б ніколи в житті не вгадали, що тут, аби не дивились мій випуск. Остання зима. Автор не вказаний. Так, остання зима. Федоров. Окей. Є таке діло. І Терен цвіте. Новелі повісті. Ой, вона в не дуже гарному стані. Тут сторінки покоцані. М-да. Перші три сторінки отакі. Але далі наче норм. Ну да. Ну, скільки така може коштувати? Гривень десять, да? Дякую за сміття. Отак от, друзі, така розпаковка. Ну, я показую все, як є. А я показую, ну, типу, я б міг би це розпакувати і просто не викладати, і просто відзняти щось інше, і вже тоді його змонтувати і викласти вам. Але показувати тільки успішні розпаковки, де знаходиш постійно щось нове, круте, дороге, а це, мабуть, неправильно, тому що, перш за все, комусь із вас захочеться купити, і коли ви купите, і вам буде ось так от попадатися купа книг і взуття, непотрібного взуття, ви скажете, що щось тут не те. Тому я показую все, як є, і буду дуже вдячним, якщо ви підтримаєте і цей контент своїм пальцем вгору та, звісно ж таки, коментарем. Всім дякую, до зустрічі!